Ми за такі гроші робили опалення в цілій квартирі плюс водопостачання. Ну да, можна за такі гроші, я не знаю, що зробити. Пів Африки нагодувати та чистою водою напоїти, в принципі. Ось, ну, ти ж розумієш, що все відносно. А якщо казати, наприклад, за цей вузол, то не ми робили внутрішню частину. І от дивись, зараз я пройдусь. Перший момент. Чого не вистачає? Подивись внизу. Тільки один холодний у нас ввод. Тут не вистачає колекторів. Тобто це або фар, або вентроп. Перше, так? Далі. Захист від протікань. Хтось писав, що приємно було б додати 100-120. Да. Не вистачає Аяксу або іншої системи. Це в нас другий поверх, на першому поверсі під нами відділення пошти. Ну, я би захист від протікань, я думаю, поставив би. Третій момент. Гігієнічний душ. Бачите, наскільки мало місця. Ванна, унітаз, гігієнічний душ. І в наш же вузол зовсім поруч. Що можна зробити? Правильно, можна зробити зборку з термостатичним змішувачем і електроклапаном, який буде керувати з вимикача санвузла. Тобто тут просто був би вихід з лієчкою, все, не було б цього змішувача. І зручно, компактно, і бойлер поруч, підготовлена тепла водичка в нас лється на сраку. Клас. Далі дивимось. Краніки. Тут гарні краніки встановлені, в принципі. Тут от італійські ці баномі посилені, вверху в нас РМ, чи як він, ремонті. Тут три, тут три, тут два і два набої, чотири набори точніше, так, теж в ремонті. Але ж можна піти далі, можна поставити овентроп, як ми любимо. Так? Уяви собі. Раз, два, шість, вісім, чотири, 12. 12 овентропів. Тобто в цілому, ну, є куди стремитись, вірно? Тобто все відносно. І колектори, плюс захист від протікань, плюс, можливо, це гігієнічний душ по-іншому, плюс крани овентроп, і ми вийшли би, ну, я думаю, десь на 180, це точно, 100%, от в повному такому наборі, обсязі. І сказати, що щось тут зайве там, чи космічне, ну, наче ні. Ну, просто якісне, класне обладнання і все саме необхідне. Так що все відносно. А за відгук дякую.